Міжрядна культивація, совковий архаїзм, пережитки минулого чи реально топовий агроприйом, який ми без причини стали забувати. В сьогоднішньому відео «Привіт аграріям з України» постараємося розібратися взагалі, чи потрібна міжрядна культивація. Я постараюся аргументувати, чому в себе в господарстві ми її робили, робимо і будемо робити. І постараємося в цілому знайти золоту серединку між двома таборами, на які поділився український агросектор. Тобто ті люди, які вважають, що це абсолютно непотрібна штука, яка ще також і небезпечна для посівів, тому що можна щось повирізати, порівняно з тим табором, який вважає, що без КРН взагалі дуже важко і складно виростити нормальний соняшник із нормальними кількісними та якісними показниками. Тому залишайтеся на відео, зараз кидаю легенький спойлер, переїдемо, покажемо альдазор, закладемо черговий дослід і поділюся результатами минулорічного досліду, де ми площу ділили пополам. На одній половині ми проводили міжрядну культивацію, на іншій ні. І скажу, що якось це відігралося на врожайності. Тому залишайтеся на відео, підписуйтесь на наш YouTube та ТікТок. Нагадую, що буквально за кілька днів ми розіграємо Джон Дир 9500, і зовсім скоро ви зрозумієте, що це реальність, і він поїде до нового власника готуватися до зернозбиральної кампанії. Тому залишайтесь на відео, підписуйтесь на нас, а ми поїхали. Зараз переїжджаємо на площу, де ми зараз будемо проводити міжрядну культивацію. І для такого широкого розуміння, для повноти картинки коротенько розповім, що там відбувалося. Поки що просто якраз не можу не сказати, тому що проїжджаємо біля ділянки гібридизації кукурудзи, такої як Маніфік нашого гібриду. Отак вона буквально на очах пішло тепло, вона почала рости. Тому так, по площі, що там відбувалося? Основним обробітком ґрунту там виступала оранка серпнева на глибину 30 см оборотними плугами, потім було закриття вологи, передпосівна культивація, висів проводили на глибину 4-5 см, сіяли наш альдазор з густотою 70-72 тисячі насінин на гектар на глибину 4-5 см. Потім висівали його разом з добривом 7-24-24 НПК плюс 12% сірки. Після цього було внесено ґрунтовий гербіцид у розмірі 1,5 літри пропізохлору, 1,5 літри прометрину. Також проводили легеньке боронування, тому що було сухо, і для того, щоб добитися ґрунтового екрану і взагалі дії ґрунтових гербіцидів, проводили таке легеньке боронування. Буквально по-свіжому 2 дні тому був внесений страховий гербіцид. Це був трибенурон метил у розмірі 50 грам на гектар. Поки що дії його на бур'янах, зрозуміло, не видно, але тим не менш нам не заважає це зараз говорити про технологію вирощування.
Тому десь плюс-мінус отак. Зараз ми там плануємо міжрядну культивацію, там одна половина буде з міжрядною культивацією, інша ні. Для того, щоб на контролі потім з картографуванням зібрати врожай і подивитися, чи вплинула вона прямо пропорційно на показники якісні та кількісні чи ні. Тому залишайтеся на відео, підписуйтесь на нас на YouTube та ТікТок. Не забувайте, що ми розіграємо Джон Дір 9500 буквально от-от. І так, міжрядна культивація. Одразу хотілося б пробігтися по теоретичним плюсам та мінусам даного агроприйому у розрізі аналізу твердження тих двох таборів, про які я говорю, тих людей, які розділяються на групи за та проти. Ну, в цілому, ті люди, які вважають, що міжрядна культивація, сухий полив і як його тільки не називають, шкідливий по ряду причин. І зараз я постараюся їх озвучити, виходячи із досвіду спілкування з людьми, які являються противниками даного заходу на просапних культурах. Перше, про що люди говорять, що це не потрібна, взагалі нічим не аргументована і зайва втрата вологи в міжрядді в період вегетації. Також другий момент, про який говорять постійно, що ніхто ніколи не зробив нормально міжрядної культивації, і в процесі реалізації даного заходу ми втрачаємо просто ні за що відсотків 10-15 рослин, які вже взійшли і нормально вегетують, втрачають або травмуємо і так далі. І третій момент, який найбільш такий красномовний, люди говорять про те, що проводь чи не проводь міжрядну культивацію, все одно ніяк це не впливає на майбутню врожайність, за яку ми, в принципі, боремося, і взагалі для чого ми зібралися на полях України і взагалі на теренах українського аграрного сектору, що ніяк це не впливає прямо пропорційно на майбутні кількісні та якісні показники. І тому зайвий раз ризикувати для того, щоб щось вирізати і висушити поле в період вегетації, люди не вважають за потрібне, та й навіщо робити дурну роботу. В принципі, ну, є в цьому щось, і не можу сказати, взагалі в агрономії немає догматів, я завжди про це говорю, і кожна людина права доти, доки ти її не переконаєш зворотньо. Тепер перейдемо до табору людей, до якого ми відносимося, тобто людей, які прихильники міжрядної культивації, сухого поливу, як його тільки не називають. І зараз, ну, на пальцях такі теоретичні плюси. Перше, основне, що ми робимо, це, да, от, ну, такий найбільш очевидний момент, це ми забираємо технічним шляхом, вирізаємо бур'ян, який залишився, наприклад, після страхового гербіциду. Ну, тут не поспориш, реально працює, і робочими органами, лапами ми можемо вирізати все те, що залишилося, або пізніше зійшло, або там то, що було в ниточці, не на поверхні ґрунту на момент роботи з страховим гербіцидом, бур'ян забирає. Також відносно міжрядної культивації такий цікавий момент, це, ну, у нас в господарстві такого досвіду немає, але нерідко чую від людей, які зараз їх життя заставило, економічна ситуація, ну не будемо про складні речі, всі розуміють, що відбувається в країні, і люди нерідко сіють соняшник по соняшнику. То знаю, люди практикують, якщо, наприклад, ми сіяли соняшник з заходу на схід на якійсь площі, то якщо сіють соняшник по соняшнику, сіють з півночі на південь, і потім, зрозуміло, змінюють групу стійкості соняшнику до хімічних сполук, тобто там Гранстар на Євролайтинг, і та падалиця соняшнику, яка залишається в міжряді, то спасаються, труть там по кілька разів, вирізають падалицю соняшника безпосередньо міжрядним культиватором. Тобто ми можемо навести плюс-мінус якийсь порядок у міжряді, тут також зрозуміло. Другий момент дуже важливий, на який я буду опиратися вже далі в відео, коли ми перейдемо до результатів наших дослідів. То, що в минулому році ми закладали досліди, у нас була площа на 100 гектар, де 50 гектар ми не проводили міжрядну культивацію в період вегетації, а іншу проводили. І далі поділюся результатами врожайності, тому що що ґрунт, що засоби захисту, що взагалі технологія вирощування в цілому була ідентична до німагу. І цей момент – це те, що ми руйнуємо кірку в процесі реалізації даного агроприйому. Тобто, от коли в нас, особливо ми знаходимося хоч і на півночі, але все ж Одеської області, і в нас не можна порівняти з Бессарабією, у нас в цілому плюс-мінус нормальні ґрунтово-кліматичні умови, у нас нормально з опадами, не хочу скаржитись, якби дощу завжди треба, але у нас річна норма 360 мм, то плюс-мінус біля неї там опади крутяться щороку. Тому, коли ми, але тим не менш, наша сума активних температур агресивних, вона заставляє ґрунт тріскати і свого роду там от лопати, репати, як тільки не говорять, в яких селах, де ми тільки не каталися, а наше насіння на сьогоднішній день у всіх кутках України, то де ми тільки не були, які хоч дієслова і епітети ми чули відносно даного процесу. Земля тріскає. І коли ми руйнуємо кірку, натираємо свого роду порохів, то зрозуміло, що ми зберігаємо вологу, коли вона не даємо землі тріснути і просто випарувати всі ці моменти. Третій момент, основний, дуже важливий, ми свого роду окучуємо соняшник. Знову ж таки, ми підкладаємо сам цей процес окучення такий, коли в рядку ми підкидаємо туди ґрунту, ми безпосередньо ґрунт під соняшником, ми його страхуємо від різного роду ерозії, там, вітрової і так далі. Тобто ми знову ж таки вже таким дюплексом зберігаємо вологу під самим соняшником. Третій момент, який дуже також важливий, я думаю, всі люди, які робили міжрядну культивацію, вони помічали, що тільки от пробіжися КРНом, буквально день-два, і наш соняшник чи кукуруза, от знаєте, ніби як вискакує, так хоп, як роздупляється. Цей процес, я думаю, можна прив'язати до того, що ми даємо повітря під корінь. Особливо соняшник із стрижневою кореневою системою, яка от сверли і шукає вологу, поживні елементи от там на предметну глибину. То коли ми даємо повітря, то в принципі соняшник вискакує.
Якби, ну і зрозуміло, що за рахунок наявності повітря всі процеси в соняшнику прискорюються. Це три таких основних плюси. Тобто забираємо бур'ян, зберігаємо вологу, окучуємо соняшник і також даємо повітря під корінь. Це теоретичні моменти. Ще є один такий, не стосується агробіологічних моментів, а суто естетичний. Я думаю, ті люди, які особливо після дощику, коли землю так свого роду засклепило, вона така стала в процесі відпару біленька, і коли ми пробіжимося міжрядним культиватором, натремо нашого темного, як ніч, чорнозему, на його фоні буде такий темно-зелений альдазор, ну на це просто любо дивитися. Це не стосується агро, але ж ми всі живемо в полях і нам потрібно шукати якесь таке, знаєте, відношення якогось життєвого, чогось гарного, тому що в нас вибору немає, там в місті ми не можемо любуватися крутою архітектурою. Тому це суто естетичний момент, який я обожнюю. Тому маємо теорію, там зрозуміємо, в принципі, два табори, одні там мають право місце бути їхні думки, також ті люди, які роблять, вони також це нормально аргументують. Зараз перейдемо далі до наших практичних дослідів. Я скажу, як можна поборотися із тими моментами, про які говорить табор, який не вірить в дану ситуацію, і поділюся результатами нашого досліду по врожайності, чи вплинула міжрядна культивація в минулому році на якісні та кількісні показники. Сійте альдазор, доглядайте за ним, працюйте з агроритмом, а ми поки що переїжджаємо на іншу локацію. І так, відносно основних мінусів, які заставляють людей відмовитися від міжрядної культивації. І зараз в двох словах відносно того, що в процесі реалізації даного заходу на площах, то ми вирізаємо там і травмуємо до 15% рослин або їх коріння. То, ну, дуже простий вихід, зрозуміло, що не всі до цього дійшли, але тим не менше ази точного землеробства – це паралельний рух. І якщо нормально посіяти з паралельним рухом і потім по тим же картам зробити міжрядну культивацію, то, повірте, ви нічого не виріжете, нічого не потравмуєте. Але все одно, ну, люди, в яких набита рука, в нас в господарстві ми взагалі стараємось притримуватися правила, що там, де хтось сіяв, там і робив міжрядну культивацію. Думаю, всі, хто хоч раз працював на полі, розуміють, про що я і чому це так відбувається, не будемо витрачати час відео. То, в принципі, коли в людини рука набита, то нічого вона там не вирізає. Ну, зрозуміло, що якщо там газувати і з закритими очима це робити, то ти там нашкодиш. Тому, якщо ще поговорити про паралельний рух, то взагалі питань немає. І так, відносно наших дослідів. В минулому році на 100 гектарах 50 гектар ми вправо не робили міжрядної культивації, 50 гектар вліво, так просто по-народному вона була. І реально в нас на Альдазорі вийшло плюс 2,5 центнери там, де була міжрядна культивація. Ну, реально, я думаю, що це прямо пропорційно зв'язано зі збереженням вологи, тому що в нас на Одещині це, ну, основний лімітуючий фактор, навіть не скільки добрива, скільки волога і взагалі її наявність в процесі вегетації, втілення генотипу.
Тому в цьому році ми закладаємо ще один дослід. От конкретно ця площа, вона буде така дослідницька в цьому році в плані міжрядної культивації. Все ідентично. Тут я на початку відео сказав, що ми тут робили, з якою нормою висівали, які були добрива і так далі. То от, знову ж таки, картографування врожайності, картографувати буде компанія Friend. Я думаю, ви їм довіряєте, цим вінницьким точним землеробам. Тому там уже це все діло перевіримо. На даному етапі хочу всім побажати гарних врожаїв, хочу всім побажати мирного неба. І хочу нагадати тим людям, які нас дивляться і ще не сіють альдазор, хлопці, пора. Уже на наступний рік чекаємо вас у числі наших клієнтів. Тому, що я можу вам сказати? Альдазор у кожну хату.